Як ви дізналися про формування зведеного загону в Херсон?
Мене повідомив про це начальник частини, чи не бажаю я поїхати. Я дав згоду, що я готовий їхати. Їхали вночі при малому освітленні без проблискових маячків. На другий ранок, як ми приїхали, це ми збирали техніку, згорівшу на проїзній частині, щоб дати проїзд, бо вже люди поверталися в Херсон, відчули, що вже це стала наша територія. Окупантів вигнали. Мені сподобалось, що гарний колектив зібрався. Всі працювали злагоджено, ніхто не сачкував і все ми зробили. Отже, що я поїхав, не відмовився, не шукав всяких причин, щоб не їхати. Я задоволений своїм рішенням.